У своїй домашній майстерні за шістнадцять кілометрів від Львова Юрій Бахер лівою долоною вкладає деталь у лещата. Він тестує свій американський біонічний протез TrueLimb. Виробник рекламує його як найлегший протез у світі. Пристрій вагою у шістсот сімдесят п'ять грамів здатний повернути навіть дрібну моторику пальців. Юрій пояснює, як це працює.
Від зажиму м'язів. При зжиманні руки спрацьовує вібрація. У мене тут індикатор кольорів – зелений, білий і синій. Переважно користуюся на зеленому, щоб зажати, підтримати, отак.
Юрій Бахер перший, кому встановили такий протез в Україні без виїзду за кордон. Він втратив кисть лівої руки ще у дві тисячі тринадцятому унаслідок вибуху. Його протез за ціною близько восьми тисяч доларів дистанційно надрукували у США на три де принтері.
Цей процес насправді відбувається дуже просто. Вони нам відправили планшет, пацієнт показує культю, так? Протезист сканує, або наш фахівець сканує її на планшеті, просто знімає відео, і на екрані з'являється три де-модель зображення. І вона одразу вже завантажується в систему. По ній американці друкують цей протез і відправляють його нам. Процес виготовлення такої руки там трішки більше тижня.
Цей та ще дев'яносто дев'ять ультралегких протезів TrueLimb американська компанія Unlimited Tomorrow надає українцям безкоштовно. Це одна з багатьох світових технологій протезування, які раніше не були доступні в Україні. Різні компанії-виробники створюють біонічні протези для ліктів, кистей рук чи пальців, а також для колінних чи гомілкових суглобів. Це останнє слово у протезуванні, що повертає пацієнтам природні рухи та ходу. Саме біонічні протези отримала у Сан-Дієго родина Степаненків, мама та донька, які втратили кінцівки під час російського обстрілу залізничного вокзалу у Краматорську восьмого квітня. До виїзду на протезування до США вони кілька місяців лікувалися у Львові.
Коли я побачив фото, як вони вже мають прилаштовані тимчасові протези, я знову плакав. Я рідко собі дозволяю такі емоції, але тут ти себе не можеш стримувати.
Ще до війни під впливом ковід-кризи міська влада Львова об'єднала три підпорядковані їй лікарні в одну медичну систему. З початком російського вторгнення це об'єднання стало одним з головних опорних пунктів, куди доправляють на лікування тисячі поранених військових та цивільних з лінії фронту на сході, півночі та півдні країни. Саме на базі Львівського медичного об'єднання за фінансової підтримки міст та урядів інших країн та міжнародних організацій оголосили про створення Національного центру реабілітації під назвою «Незламні» – Unbroken.
Кількість хворих зростає з кожним днем, і мова йде про десятки тисяч людей, які будуть потребувати в Україні протезування. У нас знаходиться у Львові найбільше медичне об'єднання України, чотири тисячі лікарів, дуже потужний потенціал. Народилася ідея вибудувати екосистему реабілітації. Мова йде про, про сотні мільйонів доларів.
За три роки тут планують збудувати нові корпуси для центру реабілітації, а сьогодні Ірина Заславець показує його паростки – ультрасучасну мобільну майстерню протезування, що її профінансували Мальтійська служба допомоги та німецький уряд. Ірина, яка сама поборола онкозахворювання за допомогою трансплантації кісткового мозку, медична журналістка та активістка, до війни розвивала громадську платформу донорства. Вона розповідає про бачення майбутнього центру.
Це таке унікальне місце, де кожен українець, який постраждав від війни, має шанс бути врятованим, запротезованим і реабілітованим. І це все вдома, без мовних бар'єрів, без розлуки з рідними, роблять українські лікарі для українських пацієнтів.
тридцятитрирічний старший сержант Михайло Юрчук – один з перших пацієнтів майстерні. З його травмами навіть ходити на милицях було неможливо. Десантник, який втратив руку і ногу під Ізюмом у березні, зробив перші кроки після кількох місяців лікування.
Зрозумів, що так, що я можу ходити, і це було, ну, це, це, це був такий, не знаю, кайф, це якийсь ніби як оце, я, ніби перший мій стрибок з парашутом, оце якби повторився, тільки що на протезі. І не стрибок, а крок.
Свій біонічний протез він отримав від українського стартапу Esper Bionic. Тепер Михайло вчиться відтворювати звичні рухи пальцями.
В повсякденному житті взагалі, ну, з одною рукою це не так е, просто. У мене навіть такий випадок, ну, шнурки, наприклад, навіть зав'язати даже. От ти не можеш, вважаю, що мені пощастило, незважаючи на все, я нам навчуся, да, повноцінно нею користуватися. Це дуже класний проект, але є дуже багато моїх побратимів, товаришів, які також втратили кінцівки і також були би раді, і вони, певно, заслуговують на те, щоб отримати такі самі протези якісні собі.
Тим часом Центр «Незламні» оголосив збір коштів на біонічні протези для цивільних та військових, постраждалих від війни. Охочих допомогти закликають перераховувати на протези свою одноденну зарплатню до дев'ятнадцятого жовтня, який оголосили Днем для незламних. Ціна питання – сто мільйонів гривень. Цих коштів вистачить, щоб допомогти п'ятдесяти постраждалим. Проте, за інформацією львівських лікарів, українців, які потребують високотехнологічного протезування вже сьогодні, щонайменше у десятеро більше. Омелян Шудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.